Дві золоті й одну срібну медалі вибороли чернігівські дзюдоїстки на чемпіонаті України з дзюдо серед дорослих. З 11 по 12 вересня у Вінниці відбувся чемпіонат України з дзюдо серед дорослих – головна подія національного календаря змагань, що об'єднала понад 250 учасників з усіх регіонів України.
Це був чемпіонат України серед дорослих. Він проводився у місті Вінниця. Це, можна так сказати, як заключний чемпіонат в кінці року, де відзначають склад збірної, і де відбирають спортсменів на міжнародні змагання.
Анна Казакова на чемпіонаті виборола золото у своїй ваговій категорії, провівши три успішні сутички. Дівчина розповідає, що почала займатися дзюдо з 6 років. Наразі вона майстер міжнародного класу з дзюдо.
Так, я професійно займаюся спортом, це, можна сказати, моя робота. Кожен день тренуюсь, інколи по два тренування в день. Тож можна сказати, що я живу цим спортом, це для мене багато що значить.
Марія Буйок – це ще одна золота призерка чемпіонату України з дзюдо у ваговій категорії до 48 кілограмів.
Я провела три сутички, з яких я перемогла всі <laughs> три. Я займаюся вже багато, більше 10 років. Мені це подобається. У нас дуже потужна команда.
Срібну медаль у ваговій категорії до 63 кілограмів на чемпіонаті України завоювала представниця команди Чернігівщини Юлія Гребеношко. Загалом же Чернігівщина посіла друге командне місце в загальному заліку змагань.